Не знаю, дорогі друзі, що приніс вам особисто цей ранок, але я хочу побажати доброго ранку, особливо усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією», тому що тільки на нашого Господа надія у цьому часі. Разом з вами я хочу об'єднатися у подяках Богові за новий день, подякувати Йому за обітниці, на які, покладаючись вірою, ми будемо здобувати перемоги. Ми пройдемо всі випробування, які випадуть на долю нашого життя. І ось сьогодні Господь дає нам вірш у першому соборному посланні Петра, у першому розділі сьомий. Щоб випробування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Золото випробовується вогнем, щоб очистити його від домішок. Віра ж, яка очищується у горнилі випробувань, дорогоцінніша за очищення золото. Будемо ж розумно дивитися на випробування. Проходячи через них, не будемо нарікати і висловлювати невдоволення. Не будемо ж припускатися помилок у спробах обійти їх. У годину випробувань ми повинні вхопитися за Господа та Його обітниці, говорити слова, які понесуть світло, віру та надію на Бога. Це будуть слова про праведність, доброту та любов Христа. Вони спрямовуватимуть уми людей до небес і небесних істин, до заступницького служіння Христа на небесах і до нашого служіння Йому на землі. Вогняне горнило покликане очистити від домішок. Коли золотар побачить у вас досконале відображення власного образу, він вийме вас із вогню. Він не залишить вас у горнилі на поживу вогню і не буде піддавати вас вогненному випробуванню довше, ніж буде потрібно для вашого очищення. Але щоб відображати божественний образ, нам необхідно підкоритися тому процесу, який золотар вибирає для нас, щоб очистити і позбавити нас будь-якої плями та вади, і щоб у нашому характері не залишилося навіть натяку на якийсь недолік.
Нехай допоможе нам Господь підкоритися Його волі, і нехай здійсниться Його очищення у нас. Цього ранку пропоную кожному глядачу і слухачу Слова Божого підвести свій погляд. Адже Ісус живий, Ісус любить кожного з нас. Ісус співчуває нам і обов'язково прийме нас з усіма нашими тягарами і турботами, якщо ми прийдемо до Нього та покладемо на Нього наш тягар. Він обіцяв, що не залишить і не покине тих, хто покладає на Нього свою надію. Ми маємо переживати радість, якщо приходиться нам страждати разом із Христом. І послухайте, що говорить Господь нам сьогодні знову ж таки в посланні апостола Петра в четвертому розділі із дванадцятого вірша. Любі, не дивуйтеся вогневі, що трапляється з вами для вашого випробування, наче якомусь дивному випадкові. Але радійте, що ви є учасниками Христового страждання, щоб і при з'явленні Його слави ви раділи та веселилися. Ми деколи не усвідомлюємо, що до освячення, що його так палко бажаємо та про котре так наполегливо молимо Бога, дається через істину, причому за Божим провидінням так, як ми найменше очікуємо. Коли ми шукаємо радості, переживаємо скорботу. Коли очікуємо миру, нас часто відвідують сумніви та невір'я, бо опиняємося у випробуваннях, яких нам не уникнути. Але саме в цих випробуваннях ми отримуємо відповідь на наші молитви. Щоб нам очиститися, нас має опалити вогонь нещасть і скорботи, а наша воля повинна узгодитися з волею Божою. Бог воліє радше піддати нас необхідному виховному впливу, перш ніж уважати нас гідними прийняти благословення, котрого ми так прагнемо. Нам не варто впадати в зневіру, давати волю сумнівам і думати, що наші молитви залишаються непоміченими. Ми повинні ще більше покластися на Христа і залишити нашу справу на Божий розсуд, щоби Він відповів на наші молитви так, як вважатиме за потрібне.
Бог зовсім не обіцяв виливати свої благословення по тих каналах, які ми для нього намітили. Божі плани завжди найкращі, навіть якщо ми не завжди можемо зрозуміти їх. Досконалості християнського характеру можна досягти тільки через працю, боротьбу та самозречення. Ми не завжди це розуміємо і не вважаємо болісний і часто тривалий процес очищення необхідним для нас, аби нам відповідати образу Христа. Бог нерідко відповідає на наші молитви так, як ми найменше очікуємо. Він ставить нас у таке становище, де ми піддаємося найсильнішим випробуванням, аби виявилося, що в нас на серці. Щоби сприяти розвитку християнських чеснот, Він помістить нас у такі обставини, які вимагатимуть від нас постійно тренувати свою віру. Будемо ж пам'ятати, як легко нам забути про Бога. Він же ніколи про нас не забуває. Усякого часу відвідуючи нас своєю милістю, даючи кожного ранку дорогоцінні свої дари, чесноти свого духа. І тоді ми, не дивлячись ні на що, будемо йти за Господом туди, куди Він нас веде, туди, куди Він йде. Я хочу, друзі мої, молитися, щоб Бог дав нам мудрості сьогодні йти тими кроками, які для нас проклав Ісус. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в цей ранок, щоб подякувати Тобі за безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, яке Ти продовжив нам. Можливо, Господи, я не знаю, а Ти знаєш кожне серце, яке сьогодні схилилось перед Тобою в молитві і має певні переживання і труднощі. Можливо, якраз сьогодні людина проходить великі випробування в своєму житті. Тож, Батько дорогий Небесний, допоможи нам, щоб ми повірили в Твоє Слово, щоб ми повірили, що так, як Ти обіцяв, що Ти не допустиш більше можливого для людини, і Ти, випробувавши людину, подаруєш їй щастя, Ти подаруєш мир у серці і більше всього, Ти подаруєш те царство нове, святе, в якому не буде болі, страждання, горя, переживання, в якому не буде хвороб і нещастя, і не буде смерті. Тож допоможи, Господи, нам сьогодні своє життя увірити в Твої руки, з Тобою пройти всі випробування і вийти переможцями. Нехай Твоя милість і ласка сьогодні супроводжує нас, наших дітей, рідних, близьких, наш край, Господи, і надалі, який Ти оберігаєш, оберігай і надалі, і подаруй мир у нашу країну, даруй добро і добробут. Це наша молитва і прохання. І допоможи, Господи, щоб всі, хто бажають, почули Твій голос і прийшли до Тебе, і в день, коли Ти прийдеш, щоб ми раділи радістю тією, яку Ти обіцяв, радістю вічного життя. За все, що Ти зробив заради цього, ми Тобі дякуємо, славимо Тебе, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. У всіх сферах життя, усе, що люди тільки виробляють, виготовляють, усе випробовується. І, дорогі мої, на превеликий жаль, але воно так є. Ми народилися на землі, де йде війна. І для того, щоб подарувати нам вічне життя, дати нам його, щоб ми раділи ним і цінували те, що Господь приготував для нас, і наше життя на цій землі має пройти випробування. І як ми зауважили, як порівнює апостол Петро, що золото також випробовується, але віра наша є цінніша того золота. І знаєте, для чого вона випробовується? Щоб у день, коли з'явиться Ісус Христос, щоб ми були такими, як Він бажає бачити. Щоб це царство було бажане нами, і щоб ми чекали. І день Його повернення, щоб ми прискорювали. А Він настане тоді, коли ми щиро віддамо свої серця Йому. Тож сьогодні, давши нам цей день, Господь бажає, щоб наше серце було присвячене Йому. І щоб люди, які нас оточують, побачили, що ми є діти Божі. Нехай Господь благословить нас добрим бажанням бути послідовником Ісуса, не дивлячись ні на які випробування. Будьте переможцями. До побачення.